Наношу фонову фарбу білого кольору, буду робити декоративну штукатурку, яка коштує всього 200 гривень на 1 квадратний метр. Буду робити білий матовий шов. Покриття дуже цікаве, виглядає дуже елегантно і коштує, нагадую, всього 200 гривень на квадратний метр. Це всі матеріали, які потрібні для того, щоб зробити білий матовий шов. Я буду наносити матеріал торгової марки Мазанка Simple White. І для нього я роблю подложку фоновою фарбою Мазанка Paint. Подивіться, як матеріал чудово укриває поверхню. Подивіться, це в один шар я наніс фонову фарбу і повністю, повністю покажи ближче, як виглядає поверхня після нанесення фонової фарби. Абсолютно гладка, матова така, бачите, поверхня. Зараз висохне, покажемо результат.